Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Форма одягу міняється швидше, ніж президенти в Америці. Так. Надіємося, що дебіла старого десь скоро поміняють, або в нього мозги поміняють. Хоча то вже не, як то кажуть, не в тій порі вже щось міняти. Но менше з тим. Думка не про це. Знаєте, частенько піднімається питання, особливо в Фейсбуці там і в інших місцях, ну і там в Ютубі часто люди між собою сваряться: о, там ти купив дорогого трактора, там, там чи щось інше, а воно тобі, коли воно тобі окупиться? Нащо? Я ліпше найму, коли ж воно окупиться? Мені ж тут окупність, блядь. Ну не знаю, тут палка в двох або навіть в трьох кінцях, і чесно, для мене то поняття трошки може віддалене від їхнього уявлення. Що це для них означає, чи кому воно потрібне. Багатьом людям дійсно це важливо, але не всі люди однакові. Значить, тако дивіться. Найперше хочеться наголосити, що кожен для себе, от, сидячи тако, просто гортаючи якісь оголошення там в магазинах чи з БУшок там і так далі, перед тим, як це зробити, або ну, навіть і під час цього, найперше треба вияснити для себе, чи той трактор, там мотоблок, чи щось там інше, чи воно вам потрібне, чи якесь там навісне до трактора, чи воно вам дійсно потрібне, в якому плані ця потрібність буде проявлятися, так? Є деякі перемінні фактори, там нема кого найняти, або там дорого наймати, там і так далі. Або хочеться дійсно робити, що ти хочеш, коли ти хочеш і як ти хочеш, і в яких об'ємах там і так далі. Що це буде тільки залежати від тебе, бо трактор в тебе є вдома. Там, там чи щось інше, будь-який там агрегат, там, починаючи там від мотоблока. Того, що коні я не беру до уваги, того, що для утримання худоби треба набагато більше сил, часу і грошей. Хто б що не казав і не вигадував, типу, цього дурного. Це треба любити, це так? По-перше, щоб воно зовсім там для вас не несло ніякого комерційного інтересу. Ну, з фінансової точки зору, щоб дійсно, щоб ви отак, от у вас там пару соток, дійсно ви собі коником там, от, ну, вам прикол, щоб було. Це тільки я, я це так розумію, бо з кіньми з дитинства глибокого мав справу, і пара була і так далі, то я знаю, що це таке з ними наводитися, надавати їм жерти, найняти техніки, купу, комбайни, все остальне, щоб те жерти організувати на зиму. Це в нас і вітер, і самольот, і одним словом, здуває тут зі всіх сторін, ну не здує десь Бог. То там, там купара бабла була. Я одного разу рахував, якраз в цей рік, як я от купив тракторця цього, бо коли був Т сорок, я того не рахував. А коли з'явився цей, я тако вирішив собі порахувати, я схватився за голову. За три роки кінь, ну, зі всіма витратами там і так далі, з нанятою роботою, бо ну, орати там гектари конем, це найперше, кінь вже мать його, да, це його типу, для мене. Це було важкувато і проча інша робота там, так.
Його робота була легенькі борони, якесь там транспортування, щось якась грабарка там і все. Тобто, а все інше це була нанята техніка. Я схватив, він за три роки мені оце все вилітало майже в вартість самого трактора. Ну там за три з половиною, якщо так взяти в розрахунку. На той час, на двадцятий рік. Я собі так думаю, ні-ні, хлопче, не буде діла, блядь, то і тяжко. Найголовніше, що це важко. Добре, ремарочка така, ліричний відступ. Їдемо далі. Ви собі визначили свої задачі. Вам треба бути найперше, я вважаю, незалежним. Ну, у нас держава незалежна, наскільки це можливо зараз. І люди хочуть бути вільні в своїх, скажімо так, думках і ділах. А свобода заключається в тому, що вона може розподіляти свій час, так як їй заманеться. От дійсно незалежність від того, кого ти наймаєш і так далі. Залежність буде завжди там від погоди, це однозначно, ну і можливо від власного бажання. Ну це, це тільки так, наприклад, я це бачу. А все інше це от, опа, того треба почекати або не дочекаєшся. Тому треба заплатити, скільки він скаже і так далі. Тут в вашому випадку буде тільки власна робота, ваша власна, яку ви не можете рахувати, оскільки ви це робите для себе і для своєї сім'ї. Це рахувати не можна. Ну і, відповідно, паливно-мастильні матеріали, там догляд за вашою технікою, там десь підкрасити, десь там щось там того. Ну, всякі такі моменти, якісь розходники і все, що з того витікає. Но це непорівнювані величини, ну, фінансові е, стороні питання, з тим, що от доводиться платити по найму і так далі. І знову ж таки час, так? От вам сказав, я приїду там от тоді. А вам чи виходить, чи не виходить, ну в плані того, чи підходить так, чи ви хочете раніше, чи ви хочете пізніше. Тут вже, як то кажуть, залежить тільки від наймита. Це паршиво, це херня. Багатьох людей це цікавить найперше. Когось цікавить от окупність техніки. Я от хочу бути в плані фінансовому, виграти, тобто купити власного трактора і хоча б на своїх там кількох гектарах в розрахунку там нанятої роботи, бо висновок завжди один єдиний, робота неважливо, як вона виконується, наймитом, вами, Святим Духом там чи ким-небудь, вона мусить виконуватися. Беззаперечно, того, що от ви в селі, так, хто в селі землі не має, він далеко не заїде, зовсім. Треба мати хоча б городину, так, ну, для харчування. Це так мінімально. А тепер врахуйте птицю, свиней і остальне все, корів і так далі. Це все ще треба врахувати. Знову ж таки, в цьому, знову ж таки, частково проявляється незалежність людини. Ну, наскільки це можливо назвати незалежністю? Ну, в деякій мірі так. Того, що ти вже на деяку кількість і на деякі види продуктів від магазину не залежиш. І як працюєш, так і маєш. І, відповідно, ніяка робота в Україні, на жаль, не дасть стільки коштів у відношенні виконаної роботи, скільки, ну, якщо перевести потім зароблені кошти, витратити їх на продукти. Не дасть того ніяка робота. Я не знаю, скільки прийдеться маслати, щоб купити там дві тони, там, допустим, це саме, пшениці. І в розміру скільки роботи ви вклали. Там ви годинку-дві поорали, годинку-дві покультивірували, ну і це все, що з того проявляється, мається на увазі. Тобто ви вже за годинку-дві десь не заробите такі кошти, як, наприклад, в розрахунку на ту саму там пшеницю чи картоплю, скільки ви потратите. І у вас завжди буде круговорот посівного матеріалу, у вас буде знову ж таки трактор і навісне, і відповідно тільки витрата палива і вашого часу. Ну, бо ви це все робите для себе. Тому є кілька категорій, відповідно, людей, яким найперше, одним треба, щоб були вони фінансово вигравали, щоб він купив чим дешевше трактора, чим більше на ньому роботи робив, їздив там по калимах і так далі, відбив його різко і почав вже на ньому заробляти. Так, ніби можна так сказати. Деяких людей це цікавить. Мене, зокрема, це не цікавило. Мене цікавила друга сторона цієї медалі. Я відношуся до другої категорії людей. Незалежність саме, так, в першу чергу. І ціна трактора, ну, зокрема, частково цікавила, так, потрібність його на ті чи інші там мої задачі, чи треба мені без розрахунку на перспективу там і так далі. Ну, це моя така позиція була на той час, ну і вона зберігається досі. Чи воно мені потрібне? Купляти трактора там за двісті-триста тисяч, щоб, ну, от, щоб без смисла, так, зовсім. В загальному цей трактор мав замінити коня. Зараз він обробляє купу полів по всьому селу, коли була можливість і по сусідніх селах. Ну, от якось вийшло так. Тому, ну, план без плана. Відео закріплю кілька в описі, чого так вийшло. Є, кажу, знову ж таки, люди, які, та ти що, за п'ять, за сім, там, за десять тисяч, а коли він окупиться? А другі люди мають іншу позицію. Згадай Олександра Поляновського, він на одному з своїх відео дуже гарно все сказав. Мені посрать, ну, іншими словами, я так інтерпретую, коли він окупиться і чи окупиться взагалі. Я купив собі помічника, якого хотів, найперше.
Знову ж таки, якщо є без розрахунку на окупність, людина на ціну не дивиться. Вона дивиться на якість трактора, частково там і на зовнішній вигляд, чи на перспективу, чи ні, він йому сподобався, він йому підійшов, він його захотів. Ціна — це був другорядний фактор, так? Так в багатьох людей і в багатьох моїх знайомих. Тому Сашкові великий респект, він сказав дуже правильно. Дядь Саш, сто процентів. Якщо завжди звертати увагу на фінансову частину, так, то можна трошечки здуріти і зробити дурницю. Купити трактора без розрахунку, навіть якби він і не був би в той час покупки, але, знову ж таки, з'явився. І, на жаль, в селі ти не знаєш, що буде завтра, як і де б ти не жив, так? І що може бути? А на щось розраховувати, мати якийсь запас, було б добре. Не купляти тракторці самі-самі-самих низів, не купляти тракторці, ну, перс-, які мають перспективу і якусь там базу запасу по надійності і так далі. Знову ж таки. Але є середня категорія на ребрі, на ребрі цієї медалі, так як є дві сторони, є відповідно ще третя частина, скажімо так, його структури, це ребро того медалі. Вони знаходяться на такому балансі. Вони ніби мали б гроші, так, на більшу техніку. Але розуміють, що розвиватися далі не будуть, в них є якесь джерело доходу постійне, дав Бог. І їм потрібно тільки дійсно, щоб не тратити час і здоров'я на ті оранки, на те все, от доглядати за рослинами, щось транспортувати, оскільки вже на таку хуйню, скажу прямо, ви вже точно нікого наймати не будете. Ну хіба там десь і то треба, щоб зійшлися зорі, щоб у вас був добрий сусід чи знайомий в селі, який по щелчку пальця прилетів би в любий час доби і зробив би любу херню, яку ви з нього хочете. Підвіз те, пересунув листя, там вивіз мусор там і так далі, там, підкосив десь, покропив, отак. Тобто для чого потрібна невеличка маленька там маневрена техніка, незалежно від її, знову ж таки, ціни. Хоча, знову ж таки, якщо взяти цей момент, хто знаходиться на ребрі, вони дуже прекрасно розуміють, тобто вони балансують між тими і тими, між людьми, які думають за перспективу і е, хочуть чим менше вкласти, чим більше взяти, або інші люди, які розуміють абсолютно, що їм розвиватися мається на увазі не то, що там не треба категорично, що вони мають просто отримати незалежність свою, так? Незалежно від того, яка там техніка, вони хочуть бути вільними від всього і розпоряджатися і технікою, і своїм часом тільки по своєму бажанню, по щучому віленню. Так?
А ці люди, що на ребрі, в них є така складна, не складна, а складова така їхньої думки на що того всього, що от, в мене є деякі задачі, які от я хочу виконувати. А на інші більш такі масштабні задачі в мене є кого найняти. Відповідно, є якийсь там сезон робіт якогось, посадки картоплі там і так далі, там оранки і того всього. Є прекрасно. Тому для таких людей, і я їх розумію, немає сенсу викидати бабки, конкурувати з кимось, витрачати час, який би вони могли витратити на щось інше, на ту роботу, яку може зробити за них хтось. Знову ж таки, тут є баланс між окупністю і розумінням, для чого вам та техніка потрібна. Так? От. Ну, не хоче людина і багато коли, і я цього не планував, чесно кажучи. Але світ перевернувся з ніг на голову, коли наняти нема кого, а якби було кого, ніхто би не приїхав. От і все. Тому мусово було, ну, я був зобов'язаний, як і багато інших людей, викручуватися з того, що є. Доробляти трактора, який є, бо іншого немає і не планується, того, що треба заробляти, де ти зараз тут заробиш. Куди ти поїдеш на роботу, щоб заробити, відкласти на трактор. От і все. А щоб була продукція вдома постійно, і робити всякі дійсно такі дрібниці-дурниці, які робив би кінь і середніх розмірів, там міні-трактор, там, чи вже якийсь там Т двадцять п'ять і так далі. Повністю, от, наприклад, з головою в мене так виходить. І часом себе ловлю на думці, от да, херню солярки, він зараз купив двадцять дев'ять літрів, мені її хватить до жнив. На, на, на всю херню я все порахував, на все абсолютно, так. От на тому там виходить, там частково економити так ніби. Але я на тому не зациклююсь, бо мені основне так, що я, ага, я запланував обкосити десь. Мені треба обкосити, позгрібати, загрузити прицеп і вивезти к чорту. Як і все інше там. От заманулося мені закиди, закинуті десь господарство, там купа дерев росте, вони тільки захаращуються, лізуть на провода там так далі. Взяв пилочку, напиляв трошечки там, ну буквально, я не знаю, пів кубіка, так. Заманулося, не мав що чепитися робити. Вскочив трактор, потім пішов, нагрузив, ну все, типу. І в цьому проявляється суто незалежність. Коли вам щось зайшло, і у вас техніка вдома. А яка вона, за які кошти? Багатьох людей це турбує, бо, відповідно, знову ж таки, як ми й говорили тих чотирнадцять з половиною хвилин, є вкладені кошти, і думаєш, от я на нанятому, оскільки це обов'язково в селі, щоб була продукція своя. Я думаю, ви це всі розумієте. Хтось і на цьому і заробляє, відповідно, знову ж таки. То одні люди, вони плюють на те, для себе вони праві, я їх розумію. А інші люди, ага, от я можу тепер і підзаробити, бо на нанятому взагалі ніхера не заробиш. Порахуємо по пшениці, так, скільки коштує посі-, Оранка, культивація, давайте візьмемо зараз. Ціна пшениці зараз десять гривень. Вальне вона на п'ятдесят тисяч. Таких, це середнє таке. Врахуємо погодні умови, не завжди всі вчасно, адекватно там покроплять і так далі Т п. Я так рахую по силі. п'ять тонн, так? З гектара. Давайте порахуємо. Це п'ятдесят тисяч, ніби, так? Це у вас в умі. Оранка одного гектара буде п'ять. Ну, це в нас. п'ять. Культивація буде дві з половиною. Це теж обов'язково перед посівом, відповідно. Ви вже маєте сім з половиною. Нема блокнота тут. Він то був. Ні, він є. Як є блокнот, то нема ручки. І ручка є. Бо я можу забутися. Де ж тут в мене? Напишемо з другої сторони. Значить, п'ять, скільки там? п'ять оранка, п'ять тисяч. Плюс дві тисячі п'ятсот буде культивація. Плюс, ну, було по вісімнадцять. Може, блядь, буде по двадцять сівба. Давайте заокруглимо. Давайте дві тисячі беремо сівбу. Знову ж таки, допустим, у вас посівний матеріал є. Допустим. Якщо нема, це вже жопа. Міндобриво. Його треба на гектар хоча б мішків чотири. Це буде ще шість тисяч. Це хоча б. шість, це взагалі мінімально. Це я зараз по мінімуму, так, щоб тільки підживити. шість тисяч. Далі рахуємо карбамід, хімію. Так, минулого року в мене вийшло. Це, допустимо, що ви самі розсипете. Якщо наняти, це ще даємо десь, ну, точно тисячу. Точно, це вже буде сім. Хімія, хімія, вся залу... Е, неважно. Пам-пам-пам-пам-пам, дайте згадати. Ну, десь теж вийшло на дві тисячі п'ятсот, блядь. Того всього на три рази. На гектар, да, дві тисячі п'ятсот. Плюс комбайн у нас був по п'ятдесят, ну я там дешевше, ну менше з тим, був по п'ятдесят. Давайте уявимо, що зараз не поміняється. Опять-таки п'ятдесят. Е, приїхати сюди хер хто купить. Треба возити, люди тут возили, наймали машину, було зараз, ну, п'ять тонн завести було чотири тисячі. Піздець, да? чотири тисячі. Ну, машина летіла двадцять кілометрів сюди, двадцять туди. Самосвал. Що враховувати це? Давайте я врахую ще чотири. Це так у нас було по найму, бо там, ну, півдня це все зайняло. Ну і, блядь, калькуляція. Так, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот, це вже п'ять, це тут десять, дванадцять і сім, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і дев'ять, дев'ятнадцять і дев'ять, двадцять вісім, так? двадцять вісім.
двадцять вісім тисяч. Я, здається, ще щось не врахував. А я врахував хімію дві тисячі п'ятсот, це я заплатив бабла. А покропити в нас знову ж таки ще по п'ятнадцять, ще тисяча п'ятсот. Значить, це буде двадцять дев'ять п'ятсот. Ну, плюс там десь на пляшку комусь дати, десь помінятися тридцять, тридцять тисяч. тридцять тисяч по найму це в нас зараз. По найму це все зробити. Бо я хімію враховую, бо вони рахують теж. Це якщо твою, свою хімію даєш, то по вісімнадцять. Якщо без своєї хімії, це більше двадцяти було. Щось таке, коротше. Одним словом, ну я це карбомід, цю всю шляпу. Да, не весело, тридцять кусків, розумієте? І п'ятдесят, типу, уявних зароблених. Так? Але дивіться, ціна зараз як впаде десь, знову ж таки, своє враховуйте, то треба цілий рік, вибачте, пердолитися за двадцять тисяч гривень. Якщо от заробляти по найму. Це заробіток рахується за цілий рік з гектара. Це не заробіток. двадцять тисяч гривень це, ну, це херня. Ну, все. Є більш перспективні, звісно, культури, я просто вам написав більш рентабельні. Отак просто на пшениці, так. Це от треба, тобто, навіть не так, хуй би з ним скільки заробляв. Більше витрачаєш, ніж виходить з заробітку. В відсотковому відношенні сорок відсотків заробітку, так? шістдесят відсотків вкладень. Ну це, ну, типа, хреновато трошечки. Звісно, ніхто не хоче, щоб ти вклав десять, а заробив сто, ну, але тим не менше. Що зараз двадцять тисяч гривень, я думаю, вам всім зрозуміло. Це такий не дуже-дуже модний телефон. Так. Дітей в школу зібрати, і то одного. Ну, от якось от так, для багатьох людей. Тому з розумінням, що по найму ніхера, люди собі враховують тільки паливо і мастило, так? Деякі розходники. Їм получається більше. Якщо це все відняти, взяти на е, роботи, так ми тут маси рахували, на, значить, паливо і вартість техніки і так далі, то кожен може собі порахувати. Я собі порахував, що в мене, значить, тільки за чотири роки, тільки в, в оранці трактор з пушком окупився. Це тільки взяти в оранці. Тепер візьмемо всю культивацію, це тільки в себе вдома. Так? І якщо я візьму ще калим і так далі, ну відповідно, знову ж таки, там, ну, там вийшло раз-два, можна сказати так. Я минулого року, здається, за три роки трактор окупився повністю з усім навісним, що є. Ну, от, от так. Але деяка маса людей, і вона права по-своєму, і права навіть більше, ніж за ту категорію, до якої я відношуся, треба взяти надійний транспорт, Агрегат, який буде робити всі оці роботи, коли заманеться, бо їх робити необхідно. І викрутитися від цього в селі неможливо. Навіть в дурний ліс поїхати, ви ж якимось там мотоблоком сильно, вибачте, не виїбнетеся. Ну і все, що з того витікає. Тому моя така позиція. Я, на жаль, я не буду нікого переконувати і, на жаль, не переконаю, і не хочу цього робити. Ваша думка то є ваша думка, ви по-своєму для себе праві. Запам'ятайте це. Я не сиджу тут розказати, що це добре чи це погано. І середньоарифметично теж між тим і тим немає. Просто ви для себе маєте вияснити, от, треба, не треба, так, не так. Чи хочеться вам от, з думкою засинати, що вам той трактор може ніколи не окупитися. Чи ви можете навпаки з чистим серцем, з легки, легкою душою собі лягати, думаючи, що у вас є класний трактор, який вам егегей в разі чого. І неважно, скільки він там коштує. Є різні люди. Я взагалі, як я засинаю? Типу, та нормально, <laughs> наїбашу за цілий день, типу, засинаю нормально. А потім просинаюся. Ну, я ночами без таблеток не сплю вже давно. <clears throat> З шістнадцятого року, коротше. Неважно. Та й таблетки часом не допомагають. Інше питання, це не важно. Це тільки моя проблема. На ваші плечі я того не переношу. Чому якось от так? Щоб якось прикинути, от чи ти порадиш там купляти, в мене стільки-стільки землі. Я й пораджу, типа. І неважно навіть, от є бюджет, є в людей бюджет, так, вони цікавляться. Ну, зібрали певну суму коштів, відповідно, за межі бюджету вони то вийти наразі або і в майбутньому, ну, не можуть. Що робити? Ну, правильно, купляти техніку, бо вона потрібна. В інших людей, в мене бюджет там більше набагато, землі небагато. Але я от хочу от такого, такого трактора. Я їх не відговарюю ніколи, не кажу, ай, ви подумайте, може ви зекономите. Я їх питаю. Ну, вам важливо, типу, щоб трактор цей окуплявся? Ні, от, от мені хочеться от такого трактора. Все, далі мова не ведеться про окупність, рентабельність, треба, не треба. Людина хоче такого трактора. Чи він їй мається на увазі, чи добра ця модель, так? На які там задачі, там, це вже його питання. Чи добра ця модель? Бо бачимо, що от в нього є там зовсім небагато землі, тобто нагрузка для того трактора буде нікакая, порівняно з його можливостями там, за ту ціну і там так далі. Йому подобається та модель. Значить, все. Це його вибір, я йому просто кажу, є чи є краща альтернатива в тій ціні там. Або навіть от так. Є, може, дешевше, краще. Зокрема, часом так буває. На прикладі тракторів, наприклад, Д М Т З. Вони набагато кращі за більш дорогі аналоги. Ніби там, можна сказати. Набагато. А в розрахунку, наприклад, порівняння, тракторець п'ятдесятисильний Д М Т З на дві башки вищий за того ж Енея сороковку. Та. Там і по шасі, і по всьому.
Опять, ну це такий вам просто приклад. З тракторами Д М Т З довгий час, скажімо так, маю справу. Є, дивіться, тільки зразу ремарочку, знову ж таки, ліричний відступ. Є трактори в них на базі Сінтая. Відповідно, ну, просто називається Д М Т З. Но є трактори на базі Лумона, що ж ті самі там багато які із крутих навіть тракторів, на, на базі Рунди там і так далі. Ну, типа завода. Но поярче того, що роками-роками люди знайомі володіють, типа, є з чим порівняти, вибачте, я з тим вже займаюся, скоро буде дванадцятого квітня вже чотири роки. Це немало. І людей через мене перейшло тисячі. От і все. Тому от так. І знаю, про що говорю. На рахунок цього ще буде окреме відео. Так що це все не Сінтай. Є лінійка Сінтаїв, є лінійка Лумонів ніби. Але взагалі порівняння з багатьма іншими, дешевша ціна, краща якість, вищий рівень комплектації там і так далі. Всього повно. Ну, тут є над чим задуматися. Чого так? Ну, бо так. Люди можуть не здирати останні труси з інших людей, щоб було всім добре. Є такі люди. А інші так не можуть. Не треба дивитися на тих, хто нагліє. Це в Україні виняток з правила? Так. Це дивина? Занадто добре, щоб бути правдою? Так. Але, як виявилося, бо дуже довго підкопувався, перевіряв це все. Бо якби це була якась хуйня, я б себе тут не говорив би цього на каналі. Відповідно, нащо мені псувати через недостовірну інформацію свій там авторитет і обманювати людей, які мені вірять. Типа, я на таку херню не піду, я не долбойоб. десять тисяч більше людей, вибачте, аудиторія ця не маленька, щоб їх дурити. І це треба бути конченим ідіотом. Я не відношуся до такої категорії, думаю, вам всім вже давно це відомо. Інколи спильчивий, інколи щось там, якісь непонятки з людьми, но все можна вирішити, якщо поговорити. Тому, на рахунок окупності, моя думка така, що це все для кожного своє має бути, визначення цього поняття. І потрібність цього. Для мене воно не вирішальне, так? Вирішально було не залежати в дрібних роботах. Так сталося, що я незалежний у всіх роботах. І ще й частково незалежність дарую іншим людям. А в чому заключається, що я занадто добрий, щоб комусь відмовити, і ще й дуже часто, типа, ну, так виходить, оскільки я така людина, що я ніколи слів на вітер не кидаю. Якщо я сказав, що я от сьогодні в тій годині приїду і вам те-те-те зроблю, значить я те зроблю. Відповідно, якщо я скажу, що ні, от там може завтра, я не знаю, значить я не знаю. У мене тільки так. Ну, частіше я допомагаю іншим людям, альтруїзм – це моя така риса. Вона мене колись доб'є, але це буде не скоро. Я супротивляюся, скажімо так.
Скажуть, дай, дай Боже тобі здоров'я. Все. Ну і заплатять там денежку, конечно. Відповідно. Но я беру набагато менше за всяким Т З Т сорок, того, що в мене трактор бере менше солярки. Там тридцять-сорок відсотків він бере менше в оранці там і так далі. Оримо так само, на ту саму глибину, на тій самій землі. Щоб ніхто там не вигадував щось там, що кожен сантиметр глибини, то буде, відповідно, там літр солярки. Скаути, зайдіть до Дмитровича на канал, Село і трактор, лишу в описі. Побачите, він там двадцятку з'їв, це з переїздами, з крутаниною, на мокрій землі при глибині двадцять п'ять плюс сантиметрів. Там і тридцять були перехвати. І тепер віднімаємо переїзд, літра зразу мінус. Багато моментів пробуксовки, знову ж таки, літра, навіть дві, там мінус, того що це втрата швидкості. Йде далі робота двигуна, а мотор дизельний тратить паливо залежно не від пробігу, а від мотогодин. Це є різні речі, не від кілометражу, а від мотогодин. Він далі крутився. То я вам скажу так, як і я казав рік тому, китайські трактори в середньому на оранку двадцять п'ять двадцять вісім сантиметрів споживають в районі сімнадцяти-вісімнадцяти літрів пального. Все. А ще якщо ви купите імпортний плуг, де супротив буде відповідно менший, а не якийсь там пелен. Пелен ніби добрий, но й не добрий. Бомет ніби добрий, но й не добрий. Проти багатьох там лемкінів, квернеландів і так далі, вони показують гірші результати по витраті палива. Ну і все. І підберете гарну погоду, я вам скажу, що реально вийти на шістнадцять-сімнадцять літрів. Спокійно. На шістнадцять. Можна, типу. Європейська техніка виходить, в мене фенд жер при глибині тридцять сантиметрів, сімома корпусами, він в мене жер вісімнадцять літрів, це я йому давав. Коріш був на Аксіоні дев'ятсот п'ятдесятому, там шістнадцять з половиною було, тим самим плужком. Ну все, типа, вот так. Вміють жерти менше, а не їбать, да там ем те зе тридцять возьме, то не може бути. Це буде тема для іншого відео. А наразі це поки що все, що я мав на рахунок цього сказати. Це така моя думка. Нема нікого правого і нема нікого винного. Кожен правий для себе і головне, дай Боже всім мати техніку, якщо вона їм дійсно потрібна, якщо вони її хочуть. А яку вже, хай ніхто там за забора не пиздить. Що от ти дурак, він тобі не окупиться. Побачимо, хто буде дурак. Це тільки життя покаже. Життя всіх розсудить, однозначно. А наразі добре, хлопці. Посилання всі на хлопців в описі і будьте всі здорові.